Бігати дорого показують нам в інтернетах, і я дивлюсь на все це бігове мракобісся, де люди показують екіпіровку на пів зарплати, і думаю, якби я побачила ці відео до того, як почала бігати, я просто лягла і не вставала. Тому ловіть версію для нормальних людей, а не для каталогу Nike. Топік 15 доларів, можна й дешевше, якщо не ганятись за брендом. Лонгслів 10 доларів, аутлет плюс розпродаж, любов з першого чеку. Лосини куплені 100 років тому на секонді ще в Білорусі, 2 долари. Носки будь-які, можна з діркою, біг не образиться. Кросівки. Тут так, трохи платимо 65 доларів, бо ноги одні, але не за всі гроші світу. Баф безкоштовний, дитячий, випав десь у стартовому наборі життя. Вітровка 5 доларів, знижки наше все. Поясна сумка 5 доларів, але можна без неї, якщо не любите слухати музику під час бігу і не тягати з собою півдому. Окуляри 6 доларів, щоб виглядати як професіонал хоча б здалеку. Замість дорогого фітнес-годинника телефон плюс Strava, і ви вже серйозний атлет. Якщо ви тільки починаєте бігати, зберіть екіпіровку з того, що вже маєте. Не форма біжить, а ви. Всім біг, і нехай ніяка екіпіровка не стримає вас від спорту.